Усім привіт! Хочу привітати вас із минувшим Різдвом, із прийдешнім Новим роком. Нехай збуваються всі ваші мрії, буде радість, злагода і добробут вашій сім'ї, і, звісно, те, чого ми всі так потребуємо зараз, це нехай якнайшвидше настане мир і все буде як колись. Тож, сьогодні я до вас е, не можу сказати, що з розпаковкою, просто е, прийшла до мене нова орхідейка і хочу її відкрити і показати вам е, свою новиночку. Е, попри цю орхідею у мене з'явилося ще кілька нових, які я ще не показувала, вони вже в мене е, певний час е, вдома живуть. Ось, тому розпакую цю і вже всі разом вам покажу, е, які красуньки до мене прийшли. Зараз, до речі, вже холодно, мороз, вночі близько восьми градусів морозу, і е, я думаю, що це остання орхідея в цьому році, тому що вже точно нічого замовляти не буду. З нового року залишилося так кілька днів, я думаю, <laughs> мені нічого не трапиться. Ось, тому це, можна сказати, такий крапка завершення нових новиночок <laughs> в моїй колекції, і завершиться цей чудовий бігліп. Вже трішки натякну, хто тут в мене. Тож, давайте я його розпакую і подивимося, що там в мене ще є новенького. Отже, ось мої три новиночки. Буду трішки знімати сьогодні в такій романтичній атмосфері, тому що на вулиці і так вже темно, і на балконі, в принципі, теж штучне освітлення, тому сподіваюся, що камера правильно передасть відтінки квіточок. Якщо ні, то покажу вже трішки пізніше, завтра зніму ще раз на денному освітленні і домонтую. Ось, тож в мене три новиночки, ну, насправді їх не три, ще там є дві, ну, але оскільки мова зайшла за бігліпів, то покажу вам саме їх. Е, так, якось мене трішки прорвало на бігліпів, захотілося мені бігліпів, е, тому що я ще захоплююсь попри метеликів е, такими якимись цікавими, гарними бігліпчиками. І ось придбала собі трішечки до колекції. І давайте розпочнемо із сьогоднішнього, якого я забрала. Ось мій перший красунчик. Має не надто багато корінчиків. Вони здебільшого так з одного боку, з іншого їх дуже немає. Але, принаймні, вони в гарному стані, такі живенькі.
Я вже його трішечки-трішечки полила, тому що був геть сухий. Ну, звісно, це добре для пересилки, коли бігліпчик сухенький прийшов, і я не хвилювалася, що замерзне. Бо бігліпи зазвичай вони такі капризулі, і бувало таке, що скидували мені повністю корінчики, і не один, тому перед відправкою, я думаю, досить добре, що його просушили. Сам кущик величезний, ну, розмір такий пристойний, корінч, ці листочки позагиналися в один бік. Я думаю, що цей листок вже не розправиться, і якось доведеться цю розетку формувати. А загалом ось такий коняка. Великий, все, як я люблю. Якраз мені, в мене місця багато для таких. Ну, кудись його поставимо. Що вже тут зробити, вже який прийшов. Ось, а сама квіточка – це просто щось неймовірне. По-перше, розмір квітки. Тут, напевно, сантиметрів дванадцять. Я, чесно кажучи, дуже хотіла її заміряти, але не знайшла лінійку. Куплю собі лінійку і поміряю, тому що моя кудись ділася, і я вже не можу її досить довго знайти. Подивіться, які тут сплеші на деяких квіточках. Тут пелюстка відвалюється, я думаю, їй недовго залишилось. Але просто погляньте на цю квітку, на ці переливи кольору. Сама квіточка, вона така плотна. Не скажу, що воскова, але дуже така вона тверденька. Ось, кожна квіточка має якісь сплешики. Ця відкрилася остання, вона трішки менша від попередніх, але ну просто подивіться на цю квітку. Я не знаю, що це за сорт. Він інколи траплявся, але я ніяк на нього не встигала. І ось мені вдалося все ж його здобути до колекції. Просто неймовірний бігліп. До речі, камера начебто передає відтінки, але все ж я його спробую зробити відео на денному освітленні і порівняємо. Звісно, що більш феєрично він буде виглядати на сонечку. Ось така просто неперевершена краса. Тут і розмір, і колір, і все-все, як я люблю. Просто красунчик. Ось спробувала трішки більше додати до нього світла. Ну, ось такий він і є, знаєте, переливчастий, має ці м, такі, е, такий градієнт від світло-рожевого до світло-фіолетового. Десь приблизно, як, якось ось так він виглядає. На губі там є такі оранжеві крапочки.
Ось такий він. Наступним красунчиком буде ще один просто неймовірний бігліпчик. Ви знаєте, це той випадок, коли от побачила на власні очі і зрозуміла, що все, без нього не піду. Я його купила в магазині в себе в місті. І це була любов з першого погляду. Ось такі він має корінчики. Теж їх є не надто багато. З цього боку тут взагалі не видно. Проте кущик такий делікатний, він невеличкий, тому я думаю, що цих корінчиків йому досить наразі для такого кущика, і він нормально буде рости. Такі в нього листочки дуже цупкенькі. Ось. І я впевнена, що цей бігліп це точно колір не передасться як слід в такому е, освітленні. Але все ж покажу вам. І це ось такий красунчик. Е, мені здається, що це сорт Вол. Якщо я помиляюсь, то виправте мене, але мені здається, що це він. Е, тут в нього є така властивість міняти свій колір. Ось він розпускається в такому вигляді, тобто більш жовтенький. І з часом він стає такий в тонах лігато, такий дуже ніжно-рожевий, має різноманітні відтінки. Ну, скажу, ось дивлюсь я на нього в камері, це ну зовсім не те, не те, що я хотіла вам передати. Я вставлю відео, коли я робила його при денному світлі, на сонечку, і поглянете, який він є насправді. Що мені дуже в ньому подобається, це такі прямі пелюстки. Вони з іншого боку і фактурні, бачите, тут є такі трішки хвильки в них. Але сама форма така чітко пряма. Вони не загинаються всерединку, а от саме так, так чемно дивляться в один бік, і бачу, що він дуже гарно вміє формувати каскади. Тож я думаю, що в домашньому це буде взагалі щось неймовірне. Квіточка тут, звісно, не така велика, як в попереднього. Я думаю, що близько восьми сантиметрів, але це теж гарний розмір. Сама квітка плотна, цупкенька, всередині там дуже гарна крапчата губа.
Ну і взагалі дуже-дуже гарні відтінки. Е, мені здається, що з лігато вони дуже-дуже схожі, і е, скоро в мене там одна розквітне. Порівняємо їх. Ось, дуже я рада, що він в мене з'явився. Е, я, чесно кажучи, навіть більше тішилась йому, ніж там метелику, який прийшов е, десь в, ті ж, в той час, коли і цей бігліпчик до мене потрапив, і я більше ходила, любувалась на нього. Особливо він гарний, коли така сонячна яскрава погода. Дуже-дуже красивенький. Отже, мій третій бігліпчик, новиночка. Ось такий кущик. Він з точки росту, як вже бачите. Корінчиків теж тут не надто багато, вони в основному так понизу йдуть. Але тут щось почало мені гнити. Не знаю, з чим це пов'язано. Я вже його кілька разів проливала фунгіцидом. Ну, бігліпчики, вони такі. У них таке буває, як не скидають коріння, то все рівно там де, деколи роблять нерви. От, ну, але загалом непогано, гарні корінчики, бувало і значно гірше. Мав він, до речі, тут так смішно закручений квітоносик, був під цією панчохою. І ця панчоха його приперла, він там закрутився під нею. І практично цей цілий квітоносик, він був в бутончиках. Тобто аж до кінця я вже його помітила пізніше, бо я інколи не відразу знімаю, не відразу знімаю цю панчоху, вони в мене так стоять в ній, а я вже там пізніше її знімаю. І коли я <laughs> вирішила її зняти, побачила, що там зовсім припертий вже практично на розпуску бутон перший. Ну, звісно, з таким квітоносиком, що тут зробиш, він був такий от весь покручений. Я його просто зламала. От. Але перед тим, ніж його зламати, я змушена була перевірити кожен, кожен бутончик, тому що це бігліпчик з мутацією. І мені потрібно було знати, чи в тих бутонах є мутація, чи ні. Ну, так, я думаю, робимо ми всі, щоб трішки заспокоїтися. Ось така невеличка в нього розеточка. До речі, ці всі бігліпчики практично йшли з точки росту, тому буду очікувати від нього діток. Хоча щось в мене є певні проблеми з цими орхідеями з точки росту, важко мені щось від них дітей дочекатися. А отримала я ось такого мультяшного бігліпчика-метелика. Ось тут він мені спробував Щось показати, не знаю, для чого це було йому, бо, в принципі, решта квіточок все гаразд, і ось в нього ще є такий основний квітоносик. І ще він має одне відгалучення. Ну, і був той третій квітоносик, який я зламала. Я там передивилася всі квіточки. Всі квіточки на тому квітоносику виявилися з защіпами. Ось, тому я не хвилююся за ось ці кілька таких недопелюсток. Думаю, що все буде гаразд. Тим паче я чекаю на діток, тому що він з точки росту. Це вже я буду бачити по дітках, які вони будуть. А зазвичай, коли в мами дев'яносто відсотків мутованих квітів, то переважно на дітках воно передається. Ось такий він темний, квіточка в нього досить така фактурна. Ем, знаєте, як в цих темних таких орхідеях є ці переливи від майже чорного до ну, більш, більш світлого, але все рівно дуже темного відтінку. Ось тут цей випадок, насправді вона темніша, ніж показує камера. І має такий блиск, вона така глянцева, дуже-дуже гарна. І оці рюші такі гарні на кінчиках пелюсточків. Ще б розміру, звісно, їй трішки більшого, було б взагалі супер. Але м- я думаю, що просто ці квіти в мене, до речі, дуже довго відкривалися. Вона мені прийшла тільки там з двома, здається, ось цими відкритими квітками, а решта бутончиків відкривалися вже в мене вдома. І тому ці квіти дуже малесенькі, оскільки бутончики набиралися вже і під час пересилки, тобто в темряві, там в різних умовах, не було їм достатньо умов для того, щоб відкритися в такому розмірі, як вони можуть. Ось, але я думаю, що це буде дуже гарний букетик в домашньому цвітінні.
І ця орхідейка до списку не входила, <laughs> я її не представляла, якщо чесно, я просто забула, що придбала ще цю орхідейку. Але покажу її серед всіх інших, оскільки це теж новинка, ви її не бачили. Ось. Тут, насправді, кущик не ідеальний далеко. Всі практично корінці в ось такому не дуже гарному стані. Проте є кілька ось таких зелених живеньких.
Ось тут живенький є, він просто такий вже пересушений, його пора полити. І зверху є корінці, їх достатньо, щоб, в принципі, орхідея жила. Чого я взяла її? Тому що, чесно кажучи, мені просто стало дуже її шкода. І так уявила її в своїй колекції, серед колекції її схожих. Це Інсбрук сорт, мультифлора, як бачите, це дев'ятий горщик. Ось такий кущик, не скажу, що дуже малесенький, але такий середнього розміру, нормальний собі кущик, десь приблизно як два і п'ять приходять підлітки, ось він такий і є. І ось такі ніжні, малесенькі тюльпанчики, квіточки цієї орхідейки. Ну, як, скажіть, можна було її не взяти? Дивіться, яка краса. Я собі просто уявила, в мене є різні білі пілори, і коли вони заквітнуть всі разом, можна буде його ставити до композиції, і він буде так трішки розміром відтіняти, можна створювати гарненьку композицію із пілорчиків, із біленьких. Ну, все ж, знаєте, не завжди треба тільки крупноквіткові, тим паче це пілор. І, до речі, як мені дуже стало дивно, я від нього відчуваю запах. Тому що, чому дивно, бо зазвичай білі орхідеї не пахнуть, тим паче в мутації я ніколи не чула від своїх, щоб в них був якийсь запах, а тут такий досить нормальний запах, враховуючи, що немає ні сонця і не є спекотно, тобто дивно. Дивно мені стало, буду принюхуватися до неї влітку, можливо, буде більш якийсь насичений інтенсивний запах. Ось така красунечка на два квітоносики. Я думаю, що дуже буде перспективне в неї домашнє цвітіння, тому що це така мультяшка. Вони часто трапляються в стандарті. І ось такий пілорчик в мене ніжненький з'явився. Ну, звісно, з корінчиками треба буде попрацювати. Що я буду з нею робити? Та, в принципі, нічого. Я думала обрізати квітоносики, але вона вже в мене певний час, і я бачу, що тут нічого не відбувається, корінчики такі ж, як були. Буду проливати я їх фунгіцидами для того, щоб зупинити цей ріст, цю, це, цю гниль, і щоб почався ріст нових корінців.
Ось так, поділилася з вами я своїми новинками. Ще постараюся, звісно, зазняти їх в світлі денному, можливо, навіть сонечко, якщо вдасться його зловити, якщо ні, то вже як буде. Ось такі в мене обновочки вийшли.
Чекала я довго сонечка, але так і не дочекалася. Е, принаймні, зніму їх в такому більш кращому освітленні. Денне, не денне, але принаймні тут більш-менш видно відтінки і можна чітко роздивитися розмір цих бігліпів, їх співвідношення, тому що тут такий конкретний контраст. Я ось взяла лінійку і зараз спробуємо заміряти ось цього велетня. Дивіться, ця квіточка найперша, яка розкрилась, і вона має майже одинадцять з половиною сантиметрів. Вважаю, що дуже непоганий розмір в нього. Ну, насправді, ось з моєю рукою це просто гігантська квітка. Я сподіваюся, що в домашці він теж буде такий великий. Тут просто один ще квітоносик і розмір квітів вражаючий. Можливо, коли буде на два, то квітки будуть менші. Але загалом ці кольори, розмір, ці його такі сплеші в деяких місцях просто дуже гарний. Ось давно, чесно кажучи, про нього мріяла. В мене є метелик такий в таких тонах, проте там квітка менша. Ось, і буде до пари ще ось такий красунчик. На задньому плані тут же абсолютно сховався цей мультяшний бігліпчик, бо квітки тут, щоб ви розуміли, напевно, як губа в оцього бігліпа. Це розмір квітки <laughs> самої. Якщо його зміряти, то зараз спробуємо. Я думаю, що десь п'ять-шість. Ну, важко розкривати його. Ну, п'ять сантиметрів має квіточка. Ну, за рахунок того, що їх багато, вони такі дрібненькі. Але гарний, і ось такий насправді в нього і тон. Він досить темний, такий бархатисто, з блиском. Цікава фактурна квіточка. Теж я думаю, що гарно мені тут впишеться в компанію крупноквіткових, буде такий на контрасті трішечки.
І ось цей бігліпчик – це просто щось неймовірне по відтінках. Ви знаєте, як тільки я тут не стараюся його зняти правильно, щоб передати кольори, не можу зловити я ці його переливи, тому що на камері вони зовсім інші, а наживо мої очі бачать його значно красивішим, ніж я його знімаю. Ну, повірте мені, я думаю, що хто має цей сорт, той мене зрозуміє. Він дуже-дуже красивий. Чимось, знаєте, він мені схожий на розетту по структурі. Щось є в них спільного, вона, до речі, у мене на бутонах, і якщо він не відцвіте, то зможемо їх порівняти. Бачите, наскільки тут переливаються ці квіточки? Це треба бачити вживу, це треба бачити, щупати, бо важко, важко показати це на камеру. Проте я дуже ним тішуся. Таке рідко буває, знаєте, від звичайного бігліпа, що був такий вау-ефект. Ось в мене з ним саме таке відбулося. Ну, звісно, з цим теж я була шокована, коли я його відкрила, тому що розмір квітки такий вражаючий і відтінки. У мене навіть домашні не повірили, що це не фарбована орхідея, а от реально вона може бути в таких відтінках. Ось. А в мене з цим теж дуже приємні відчуття в плані тонажу. Це дуже-дуже мої відтінки, ось такі ніжні і прекрасні. Тож, на цьому поки все. Це мої останні в цьому році придбання, покупочки. Буду за ними доглядати, а там вже, якщо все буде гаразд, вже в новому році будемо знаходити собі якісь нові красунчики до колекції. А наразі поки ставимо крапку в мене ось саме цими бігліпами. Тож, всім вдячна за перегляд, всіх з прийдешнім новим роком вітаю. І побачимось, напевно, що вже в новому дві тисячі двадцять шостому році покажу вам свої розпуски, бо вже починають в мене тут розпускатися мої квіточки. Тож, всім спокійного, тихого дня і скоро побачимось!